Від сьогодні, одинадцятого грудня, у всіх видах громадського транспорту Львова запрацювала безготівкова оплата проїзду. Розрахуватися за поїздку можна у три способи. Вартість проїзду також змінилася, пояснює директор департаменту міської мобільності Олег Забарило.
Люди мають можливість розрахуватися карткою Леокарт, мають можливість розрахуватися банківськими картками і, відповідно, пристроями мобільними з сервісами ен еф сі. А також, якщо вони розраховуються готівкою, відповідно, видається в обов'язковому порядку квиток зі сторони водія. Найдешевший спосіб розрахунку тепер в громадському транспорті – це є валідація загальною карткою Леокарт, тариф тринадцять гривень. І, відповідно, далі, чи це є банківська картка, це є п'ятнадцять гривень, чи готівка двадцять, це є, власне, дорожче.
За словами Олега Забарила, від сьогоднішнього ранку з маршрутів уже зняли шість транспортних засобів, де технічне обладнання працювало некоректно. Щодо пільгового проїзду він залишається. Однак такі пасажири повинні виробити безкоштовну пільгову «Леокарт», говорить директор Львівавтодору Микола Власюк.
двісті одинадцять тисяч пільговиків міста Львова мають пільговий леокарт. Близько десяти тисяч – це учасники бойових дій. Близько сімдесяти тисяч – це інваліди різних груп. Працюємо над тим, щоб кожна людина, яка має право на пільгу, цією пільгою скористувалася.
На всіх маршрутах Львівської громади запроваджено контроль. Контролери мають спеціальні пристрої, за допомогою яких відслідковують оплату за допомогою картки, каже інженер відділу контролю Львівавтодору Олег Стельмах.
Якщо пасажир не завалідував свій проїзд або не придбав квиток у водія, відповідно, він повинен придбати у контролера штрафний квиток вартістю триста гривень. Зараз у нас приблизно близько двадцяти штрафів вже є. Це, це є. Але ми лояльно намагаємося ставимося до пасажирів. Переважна більшість цих штрафів це є винесено, вірніше, вони оплатили пасажири, які взагалі не пред'явили жодного е, проїзного документа для перевірки.
Про свій досвід оплати проїзду карткою розповіла пасажирка Анна.
Карткою, е, ну, такою персональною. В деяких автобусах буває таке, що ти валідуєш, а воно, ну, типу, відмову дає, а потім ще раз, і воно вже нормально валідується.
Львів'янка Марія вперше купила «Леокарт» в терміналі.
Я оплачувала готівкою сімдесят гривень, оплатила, шістдесят гривень оплата картки, десять гривень депозит. Чергу стояла на Шота Руставелі, то там закінчилися картки, змушена була прийти сюди.
Купити «Леокарт» можна в кіосках «Інтерпрес» та в терміналах «EasyPay». Також на сайті міськради є онлайн-мапа, де можна переглянути всі локації продажу та поповнення карток. За словами Олега Забарила, у наступні півроку в мерії працюватимуть над тим, щоб Єквиток діяв з пересадками та можна було придбати абонементи на поїздку. Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.